Знаєте, це, ну, звісно, моє особисте. Але от стосовно того, лістаю TikTok, попадається мені, мені прямий ефір: Одеса, Аркадія, якийсь ночний клуб, люди скачуть. Взагалі, типа, ну, в мене взагалі таке по-простому, так, таке відчуття, що це такі дуже отморожені люди. Ну, взагалі просто для мене це як виглядає? От уявіть. В мій будинок, в мій будинок, Зайшов е злодій. Розбійник зайшов, хоче мене обикрасти і вбити. А я закрився в кімнаті, включив музику і танцюю. От я відьму. Це, Це ну, якийсь абсурд, люди добрі. Я розумію, що треба відпочивати якось там. Але, знаєте, мені так здається, що багато людей або сховались просто від цього, абстрагірувались, або просто взагалі відморожені наглухо. Ну. І, типа, блін, дай піду сьогодні в клуб потанцю, щоб е -е, під звук шахедів, знаєте. типа, блін, ну, для мене це якийсь абсурд, просто для мене це свідчення того, що люди ну, на жаль, чомусь не відносяться відповідально до того, що в нашій країні сьогодні. А в нашій країні серйозна сьогодні проблема. Повномасштабна війна. Кожен день, кожен день гинуть військові, цивільні люди. Просто танцюючи у вас рано чи пізно вб'ють і все. Треба переосвідомити це все. Треба реально сісти і задуматися, ну, куди ми йдемо, куди я особисто йду, що я хочу. Так що, блін, я вас благаю, будь ласка. Що я там казав, відео записав за ці концерти, там, «Смарагдове небо, це не про музику, не про відпочинок, це про усвідомлення. Це про усвідомлення і до солідарності до військових. Вони теж хочуть і «Смарагдове небо і в клуб сходить. Але сидять на позиціях вони по два, по три місяці не виходять. Є люди, які просто тупо з розуму сходять. А хтось танцює блін, і типу все нормально. Ну, це ж і є, оце, блін розділення єдності, розумієте? Будь ласка, ну, блін, подивіться інакше на це все, я вас прошу.